Лето, многое лето, многое лето. Всіх вас, дорогі наші, ми щиро сердечно вітаємо з Днем пам'яті святої блаженної Ксенії Петербурзької і, дякуючи всім за святі молитви, бажаємо всім в першу чергу перебувати в тій повноті життя, до якої веде нас Господь молитвами цієї подвижниці блаженної Ксенії. Ще задовго до прославлення блаженної Ксенії, до того, як її канонізувала наша церква, а було це в ювілейний рік тисячоліття хрещення Русі, біля її каплички, або, точніше сказати, біля каплички, спорудженої на її могилі, збиралися люди, відправляли служби, молилися за неї і молилися цій святій. А вона возносила молитви людей, як і зараз возносить їх, предстоїчи перед престолом Господнім, Господу Вседержителю. І за її молитвами, так як це було в той час, коли вона ще жила на землі, і управляв Господь з усіма все з ласки своєї. Звичайно, подвиг юродства заради Христа, а він в нашій церкві вважається одним з найвищих, якщо не найвищим, є особливим. Він не для всіх. Не кожна людина може його понести. Але в певній мірі бути юродивими можемо ми всі. В якому розумінні? Апостол Павло говорить, безумство світу цього перед Богом – це його мудрість. Або точніше так, мудрість віку цього є безумством перед Богом. І от дуже часто світ так хоче, щоб ми так робили, як прийнято робити в ньому. Засуджували, обговорювали, злословили, заздрили, обговорювали різні пристрасті, різні скандали. Так прийнято в світі. На жаль, і ми через це проходили і проходимо, як було це і є зараз в наших колективах. Навіть, на жаль, серед колективів віруючих людей буває таке, що підкидає через когось лукавий тему для засудження. І от ми вже починаємо когось явно засуджувати. Забуваємо про те, що ніколи не можна цього робити. Бо ми і в Бога забираємо тільки те, що йому належить, або забираємо те, що належить тільки йому.
І виносимо свій суд над людиною, яка вже, можливо, давно покаялася, а ми її починаємо засуджувати. Так і в іншому буває. Світ діє, керуючись рушійними своїми силами, пристрастями, похотями і гріхами. І рушійні сили, які діють в світі, це, як говорить один зі святих, сребролюбіє, славолюбіє і сластолюбіє. І от ми часто, керуючись саме цими показниками світськими, мирськими, діємо, ображаємося. А причиною образи є наше самолюбство. Починаємо інших ображати, не помічаючи цього навіть. Починаємо возвишатися над іншими, і тоді ми живемо так, як прийнято в світі цьому. Але ми можемо протидіяти премудростю Божою, яка інколи сприймається як безумство цьому світу. І тут ми повинні, так як Ксенія, не боятися того, що скаже про нас світ. Якщо, як говорить один батюшка, всі сапожники в майстерні відчайдушно промовляють нецензурні слова, то зовсім не обов'язково їм вподоблятися. Знаєте, говорить, з волками жить, по волчьи вить. Але ж це приказка яка? Мирська, не Божа. А Христос навпаки сказав, що я посилаю вас, як овець серед вовків. Звичайно, не треба ближніх бачити вовків. Але разом із тим, смиренними овцями Христовими, смиренномудреними людьми, які б з любов'ю ставилися до всіх, ми повинні бути. І цьому ми можемо навчитися і повинні навчитися у таких святих, як Блаженна Ксенія і подібні їй подвижники і подвижниці. Ксенія навчила своїм життям не показово, але вчинками своїми, які вже були більш засвідчені після того, як вона прийшла у вічність, як потрібно творити добро, не виставляючи його на всебічний огляд. Якщо ми робимо добру справу, то хай по можливості про неї ніхто не знає. І тоді це буде дійсно справа, яка зроблена заради Христа. А світ цей, на жаль, зовсім до іншого нас може тягнути, щоб ми розповідали про добрі справи, гордилися ними, превозносилися ними, якщо не перед іншими людьми, то принаймні перед собою. І тоді вже добра справа абсолютно стає справою нехристиянською, якщо вона робиться нами, і ми про неї починаємо всім нагадувати. Або собі нагадуємо, скільки ми всього зробили. А святі отці як діяли. Преподобний Макарій Великий, і ця його молитва входить у склад обов'язкових ранішніх молитв, говорить: «Боже, очисти мя грешного, яко николи же сотворих благое пред Тобою, но избави мя от лукавого». От такі слова подвижника Макарія Великого, який відверто вважав, що нічого доброго він перед Богом не зробив. От і такими ми повинні бути. І знову ж таки до цього нас закликають Христа роди і родові, і серед них свята блаженна Ксенія. Нехай же молитвами блаженної Ксенії Господь дарує нам за будь-яких життєвих умов і обставин не впадати у відчай, жити не за мудрістю світу цього, яка є безумством перед Богом, але за премудростю Божою, обирати єдине на потребу, шукати Царства Небесного і правди Його, а все решта докладеться нам. Дякуємо всім за молитви. Ще раз всіх, хто причастився, вітаємо зі святим причастям. Всім бажаємо перебувати у Бозі і з Богом.